В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Дерегуляція як один з напрямків нової аграрної політики». Ухвалена у вересні минулого року урядова постанова про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади багато в чому знайшла своє відображення в коаліційній угоді і фактично дала старт новій аграрній політиці. Одним з основних її напрямків є спрощення дозвільних процедур для сільгоспвиробників. Реформа передусім спрямована на забезпечення прозорості земельних відносин, реальну дерегуляцію та розширення компетенції місцевих рад, наголошує заступник міністра аграрної політики Володимир Лапа.
Ну, по-перше, ми відходимо від принципів надмірної централізації. Більшість аграріїв ці принципи знають, так би мовити, на своїй шкірі, коли намагаєшся продовжити договір оренди по землях державної власності. Для цього треба було їздити, вирішувати питання в Держземагентство. А зараз, ну, по-перше, Держземагентство буде ліквідуватися, а по-друге, ми очікуємо, що вже ближчим часом, можливо, в лютому, Верховна Рада прийме законопроект, який передбачає передачу прав власності на землі сільськогосподарського призначення місцевим громадам, для того, щоб, власне, вони здійснювали подальше управління. І я думаю, що на місцевому рівні громада краще знає, як раціонально використовувати ці землі. І значною мірою, я думаю, що це сприятиме подоланню корупції в цій сфері. Це один із принципів. Другий – це дерегуляція. Третій – ми хочемо системно змінити правила бюджетної підтримки, коли не буде жодної суб'єктивності, коли не буде конкурсних комісій, коли буде реєстр заявок, буде формула розподілу і буде реєстр отримувачів. І кожен може перевірити, наскільки справедливо держава розподіляє підтримку. Ми хочемо зробити ці реєстри публічними для того, щоб держава тут була підзвітна, підконтрольна, і ми розуміємо, що бюджетні гроші витрачаються абсолютно прозоро і транспарентно. І вже з наступного року розраховано на те, що ці програми почнуть працювати.
Дерегуляцію земельних відносин також передбачено в урядовому законопроекті про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу «Дерегуляція», який уже пройшов перше читання у Верховній Раді. Як вважає головний юридичний радник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич, більшість положень цього документа істотно вдосконалюють правове поле, що сприятиме зменшенню кількості дозволів, які отримують сільгоспвиробники. Однак окремі норми законопроекту спірні і можуть викликати негативні наслідки, переконаний Павло Кулинич.
У цьому законопроекті в обгортці дерегуляція заховані кілька троянських конів за регуляції, що можна пояснити ось таким намаганням не зменшення, а збільшення регулятивних заходів. Цим законопроектом передбачається встановити мінімальний семирічний термін передачі земель сільськогосподарського призначення в оренду. І це робиться у В законопроекті про дерегуляцію. Так чи буде це дерегуляція, якщо по чинному законодавству сторони, орендар, орендар самі визначають мінімальний термін оренди землі, а тепер їм закон скаже: ні, ви не можете, на вас пошириться обов'язок встановити щонайменше семирічний термін. То це регуляція чи дерегуляція?
Це обмеження прав землевласника.
Це вже ця норма не повинна бути запропонована законом про дерегуляцію. Орендна плата за земельні ділянки сільськогосподарського призначення має сплачуватися виключно у грошовій формі. Що це, дерегуляція чи зарегуляція? Якщо по чинному законодавству сторони самі обирають форму орендної плати, чим керувався законодавець, вводячи цю норму? Норма пов'язана з захистом інтересів навіть не всіх, а невеликої частини крупних агровиробників, діяльність яких пов'язана з отриманням кредитів на зарубіжних фондових біржах. А досить часто наш аналіз показує, що селяни зацікавлені в отриманні орендної плати не тільки грошима, а і сільськогосподарську продукцію, особливо якщо вони мають особисте підсобне господарство. Так чому не можна прийняти постанову Кабінету міністрів методику використання вирощеної агровиробником продукції для виплати в якості орендної плати? Ну і ще дерегуляція – це одне крило аграрної політики, без якого ця політика, як птах при польоті, не зможе летіти далеко.
Яке ж друге крило?
А друге крило – це якраз є більша регуляція, надання державної підтримки певним виробникам. Коли держава надає державну підтримку, скажімо, дрібним, середнім сільськогосподарським виробникам, вона дає певні ресурси, певні можливості, одночасно покладаючи і виконання певних обов'язків. Так от, чому ми маємо цього соромитися?
Викликає також сумніви пропозиція замінити типову форму договору оренди землі, затверджену Кабміном і обов'язкову для відтворення в усіх договорах оренди земельних ділянок, на примірний договір оренди землі, який хоч і затверджується урядом, але є необов'язковим для застосування. При цьому скорочується кількість істотних умов договору оренди з 11 до 3. Такий підхід до спрощення порядку укладання договорів надає можливість орендарям максимально повно експлуатувати ниву для отримання прибутку і не турбуватися про збереження і примноження її родючої сили. Не сприяє цьому й позиція розробників законопроекту про дерегуляцію земельних відносин у частині застосування сівозміни. Вона, на їхню думку, має бути добровільною. Тому, на думку фахівців проекту «АгроІнвест», сівозміни варто розробляти не як проекти землеустрою, тобто не Порядними організаціями, а самими аграріями. Є відповідна методика чергування культур у часі, а не в просторі, є можливість контролю дотримання проєктів сівозмін і можливість вносити зміни до затвердженого проєкту під впливом погодних факторів. Отож, законопроект щодо спрощення умов ведення бізнесу, дерегуляція, потребує істотних коректив, щоб селянська земля не потрапила у безконтрольне і тривале користування орендарів. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.